Яскраве сонце, безхмарне небо над головою. Хмельничани від найменшого до сивочолих ветеранів з квітами у руках. В обласному центрі відбулися покладання з нагоди відзначення шістдесят дев'ятої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. У цей день міські та обласні очільники, громада Хмельницького прийшли на військове кладовище, аби вшанувати пам'ять тих, хто подарував нам мир. Дякували ветеранам за неоціненний героїзм.
Хотів би висловити данину шани поваги нашим ветеранам. З кожним роком стає все менше, але важливо, що такі ключові, як от Тимофій Іванович, як Бабак Іван Іванович, тобто є в нас ще декілька ветеранів. Велике спасибі, низький уклін ветеранам, які сьогодні з нами, які ще ходять довгих років життя, щоб ми могли ще не один рік прийти, поклонитися, вшанувати. Я думаю, що е, ця війна ніколи не буде забута, тому що як і на Хмельниччині, так і в місті Хмельницькому практично немає жодної родини, якої б не торкнулася, скажімо, війна. Ми намагаємося робити все, щоб кожен був оточений увагою. От ми перед днем об'їжджали багатьох ветеранів, і саме головне, щоб вони відчували турботу, увагу близьких, рідних. На жаль, не всіх сьогодні, скажімо, є близькі, рідні, тому для нас головне от саме ці ветерани, які потребують більше уваги.
Сьогодні не так вже й багато ветеранів Великої Вітчизняної війни дочекалися шістдесят дев'ятої річниці перемоги.
дев'яте травня – це для мене свято, ще й велике свято. Тому що хто не в таких роках був, то знає, що це добре свято. Бо вже ми такі, що ми всі знаємо ці роки, які вони були. І голод знаємо, і знаємо е, війну, і все знаємо. То йдемо, і, звісно, і зустрічаємося зі своїми побратимами.
До могил воїнів клали квіти наймолодші, котрі про війну чули на уроках історії та з розповідей прадідів. Молодь переконана, обов'язком кожного покоління має стати пам'ять про заслуги, мужність та відвагу тих, хто виборов мир та свободу. Серед них внуки та правнуки визволителів, і сьогодні вони так згадують своїх рідних.
Для нас це свято дуже велике, тому що і мій дідусь, і чоловіка дідусь брали участь у Великій Вітчизняній війні і пройшли всю війну, з перемогою повернулися, працювали і жили, знаєте, <laughs> говорю і хвилююся, задля блага нашої держави.
І найщиріші привітання для всіх ветеранів звучали від наймолодших.
Вітаю всіх з Днем перемоги! Дякуємо вам за перемогу.
Святкові заходи, присвячені Дню перемоги, паралельно проходили біля меморіалу слави. Ветерани, представники міської влади та обласної адміністрації, громадських організацій, жителі міста зібрались, аби вшанувати пам'ять мужніх воїнів, які захищали країну від фашистських загарбників. Городяни принесли незліченну кількість живих квітів до вічного вогню підніжжя стели.
Не дивлячись на те, що вже ми святкуємо сьогодні шістдесят дев'яту річницю Великої Перемоги, але вона в пам'яті кожного в нас є і передається, і буде передаватися ця велика перемога з покоління в покоління.
Після мітингів хмельничан запросили до парку Франка почастувати солдатську кашу. Скуштувати кулінарний витвір кухарів військових частин міста мали можливість у всіх куточках обласного центру. Цьогоріч зварили двісті п'ятдесят літрів гречаної каші, аби оцінити її смакові якості могло якомога більше містян.
Ну, сьогоднішня каша, вона дуже, е, дуже добра. Там додається масло, додається тушонка, робиться така подлива і поливається каша.
Чи до смаку каша, ми запитали у хмельничан.
А каша, яку ми сьогодні куштуємо, дуже смачна.
Дуже смачно.
Такої каші вдома готують таку саму кашу, але тут вона надзвичайно смачна.
Вона, знаєте, по-святковому особлива. Це день перемоги, все буде в нас особливо. Особливо і каша, вона нагадує нам присмак цієї перемоги.
Дуже смачна каша!
Ветерани мали гарну можливість поспілкуватися з фронтовими товаришами, пом'янути померлих та вшанувати живих.